Вітаю, друзі! Сьогодні в нас тепленько вже. Прийшло нарешті тепло, але й посуха. Все сухе, треба поливати. А я йду на город із своєю подружкою, помічницею. Будемо сапати.
І поки ви милуєтеся цими чудовими квітами і рисами, я хочу вам подякувати за попереднє відео. Я не очікувала, що я отримаю стільки теплих коментарів. Я вражена. Дуже вам велике дякую, дякую за підписки. Ви мене надихаєте на нові створення відео. У голові у мене дуже багато задумок щодо ремонту, поліпшення і покращення садиби, хатини, верні, не хатини, а хатинок, <laughs> у мене їх дві, якщо ви зрозуміли, і дуже багато ідей ландшафтного дизайну. Тож, приємного вам перегляду цього відео. До речі, тут я показую, які маю бородаті іриси, які у мене розквітли. Але відео буде про городні справи, <laughs> саме посадку баштана кавунів. Тож, дивіться, приємного перегляду.
Так, хочу ж вас познайомити зі своєю подружкою і помічницею. Знайомтеся. Сапа. <laughs> У нас кажуть шурхачка. Ось така. Така штучка і нею. Ось так вона йде і сапає. Це у нас, до речі, ще від Радянського Союзу. Вона їй вже більше 30 років. У нас в селі люди садили просо ще з радянських часів. І зараз садять, але садили в нас раніше під сівалочку. У мене просто розсипане. А садили під сівалочку рядочками і ось цією штучкою проходили міжряддя. У нас її називають шурхачка. Ну, кажу, сапа чи шурхачка, в общем, вона мені допомагає боротися з бураном. Бачите, он помічниця все зробила. <laughs> В общем, так. Якось так.
До речі, на цьому просапуванні, так сказати, бурянчика я добре підкачала руки, мишці рук. На слідуючий день я їх просто не відчувала.
До речі, хочу вам показати, це в мене минулорічна картошка посходила. Буде з неї толк, варто її залишати. Її тут багатенько посходило. Не знаю, я її тут так зараз поки обходжу, обсапую, але чи варто її залишати. Так, ну що, я і моя подружка і помічниця справилися. До речі, це я готую діляночку під баштан, під кавуни. Частину я вже висадила, як ви бачили, під агроволокно, а частина в мене ще у стаканчиках. Зараз я вам їх покажу. Нагадаю, сорт я садила продюсер. І ще два, зараз підемо подивимося, бо не пам'ятаю. Так, це не все. Ось ця частинка ще лишилася, мабуть, на завтра, бо вже рук не чувствую, не відчуваю. Бур'ян такий, наче килим. Не знаю, в цьому році щось дуже багато бур'яну. Картошка моя, до речі, ця, що садилася пізніше, ні грама не підмерзла. Мабуть, тому що вона менша була і, не знаю, мороз її не взяв. А це в мене, до речі, замульчована. Це я розсадила хризантемку мультифлору. Ось тут і там вон, два рядочка також. Посередині там буду садити ще помідорки. Вони в мене також в розсаді, вам покажу. На каналі є відео, як я садила помідори.
Я вам хочу показати кавунчики, які буду висаджувати. Нагадаю, тут у мене три сорти: Продюсер, Сенсей, Паладін. Частину я вже висадила. Ті я садила раніше, десь на початку квітня, а ці десь з проміжком 2 тижні. Ось такі вони зараз мають два справжні листочки. І я їх буду висаджувати. Я вам хочу показати диньки. Ось такі вони висаджені. Вони тут уже ростуть, виходить, 2 тижні. Агроволокно я зняла, воно подерлося все. А диньки так ось поставила кусочки плівки і так поливаю, щоб трохи трималася волога, бо дуже посуха. Ось так вони себе почувають доволі непогано. Пережили і приморозок минулий тиждень. Картопля померзла. Зараз вам покажу, що з нею, яка вона. Ось картопля, яка минулий тиждень попідмерзала. Жовта така, листя вже і повідсихало, відпало. Ось така. Ну, що є, то є. Добре, що кавуни не підмерзли дині. Я вам покажу. Ще кавунчики. Ось так. Також я їх плівочкою поприкривала, щоб не так волога випаровувалася. Два справжні листочки мають вже третій он з'явився. Так вони собі ростуть. Так, висаджую я свої кавунчики. У нас зараз ранок. Я швиденько вирішила їх висадити, поки не така спека, ось підготовила ямки, копала лопатою. І <clears throat> зараз їх висаджу і поляю, дам їм <clears throat> підживочку кальцієвою селітрою, щоб стимулювати їх гарний розвиток.
корневої системи. Ось, бачите, яка гарна корнева система. Вони в мене по два стаканчику, стаканчик 0,5 літра. І, як ви бачите, коріння розвинуте добре, гарно. Тож висаджуємо. Ось так.
Тут видно на відео, що дуже суха земля, у нас майже місяць уже не було доща. Тому я його висаджую, зараз проляю і буду все мульчувати, буду вам показувати.
Значить, я поляла, тепер взяла ось водички і кальцієву селітра, ось такий коробочок, і висипаю. Зараз розколочу і цим дам підживочку, щоб пристимулювати ріст рослинок.
Ну що, ось так я замульчувала весь баштан. Тут у мене закрито плівками все, коли просапаю, також замульчую скошеною травою. Там ще в мене кавунчики під бутилками, вони себе добре почувають.
І ось під бутилочкою. Там до них навіть бджілки залітають. Ось
Все добре.
І на завершення відео хочу, щоб ви разом зі мною помилувалися, як розквітли мої англійські троянди. Це щось неймовірне. Я їх порівнюю своєю долонею, квіти, але це чудо. Назви я не знаю, тому що купувала їх 2 роки тому і не цікавилася назвами. Але це щось неймовірне. Ця трояндочка двоколірна, абракадабра. Ну, це я її так називаю, як вона називається, я не знаю. Це бордова троянда, теж неймовірна квітка. Милуюся ними. Це просто чудо. А це рожева. Тож дякую всім за перегляди, дякую за підписки і до нових відео.